Ну, хочу з всіма привітатись. Добрий вечір. В першу чергу хочу подякувати Польщі, всім громадянам Польщі за те, що підтримували нашу боротьбу і підтримують. <clears throat> Це дуже важливо. І ми підтримку. Хочу сказати, що Україна – це хороша держава, в ній свідомі люди і саме головне, мають дуже хороших сусідів. От, з цієї сторони. Я кажу з цієї сторони, правильної сторони. І ви знаєте, сьогодні ще один, напевне, для мене історичний день, тому що е, це перший раз, коли я виїхав за територію своєї власної держави. Це перше. Більше я ще ніде не був. Стосовно Майдану і про ті процеси, які відбуваються зараз в нас в країні, давайте ми будемо говорити так по-серйозному. У нас в країні війна. У нас не антитерористична операція, і Україна протистоїть ядерній державі, сильній державі, а саме головне, вона протистоїть хворобливій психіці президента цієї держави, в якого є якісь імперіалістичні наміри, які він хоче завоювати, не знаю що, і його меж ніхто не знає. Тому що я переконаний в тому, якщо він, ну він цього не зробить, але якщо він думає, що він завоює Україну, то він на цьому не зупиниться. Тобто, тому що з тої сторони йде зло. І зараз українська армія, добровольчі батальйони це зло зупинюють. І це, оцю боротьбу має усвідомлювати весь світ. Тепер стосовно Майдану, що в нас в державі змінилось. Ви знаєте, я, тут є е, е, посол нашої країни, пан Дещиця. Ви знаєте, я гордий за те, що у нас в Україні є такі представники українські в інших державах. Я вам дякую за вашу позицію. Чесно, перший раз вас в житті бачу та <laughs> за вокальні дані, і дуже би хотів з вами потім фотографію мати. Ну, та буде коштувати. Буду коротко висловлювати, щоб ми вели якийсь діалог. Іде питання про те, що в нас зараз робиться в країні. У нас іде процес. Іде він правильно, неправильно, ми, ми бачимо це, але він запущений. Що змінив Майдан? Майдан в першу чергу нас об'єднав. Він стер будь-які ярлики. Що Майдан змінив? Майдан змінив нас. Ми, українська нація, завжди дуже добре вміла воювати і вміла добре перемагати, але вона потім не вміла будувати. І на цьому користалися погані люди. Вони використовували ці перемоги в власних цілях. Зараз цього нема.
Багато хто каже, там пройшло вісім місяців, рік, нічого не змінилось. Змінилось. Змінилось наше відношення до держави. Ми починаємо ставати громадянами. Нас цікавить те, що робиться в нашій країні. І різниця між дві тисячі четвертим і дві тисячі чотирнадцятим роком в тому, що в дві тисячі четвертому році нам сказали, ви перемогли, а тепер ми самі. А тепер зовсім по-інакшому. Ми розуміємо, що це наша перемога. І що тепер ми мусимо контролювати. І ви знаєте, я завжди всім говорю, що наш Майдан називався не просто Майдан, а Євромайдан. І люди на Майдані вмирали за євроцінності. І це мають всі усвідомлювати. Ми європейська держава, ми прагнемо до того. Так, у нас не все солодко. І ви знаєте, я бачу Україну в Євросоюзі не якоюсь там бідною, нещасною, дайте, подайте, бо ми от вже не маємо що їсти. Я бачу Україну там сильною. І я переконаний, що такі, можливо, десь процеси, що не так швидко йдуть ті, ну, євроінтеграційні процеси в державі нашій, тільки через те, що в нас немає цих реформ. І зараз, нарешті, в Україні з'явилося якесь підґрунтя для створення цих реформ. І я впевнений, що європейська спільнота це побачить. Тому оце відповідь на питання, що змінив Майдан. Майдан змінив в першу чергу нас. Нас, як українців, він нам сказав, що відповідальність перед державою лежить перед всіма рівно. Всі мають рівні можливості. І той, хто хоче будувати державу, звичайно, беріть і будуйте. Тому ще раз хочу подякувати, що запросили мене сюди. І так, до теми. Завтра е, в Україні йде посвята Верховної Ради України. Я так виявилося, що я депутатом, переміг на цих виборах. Ви знаєте, ну, з самого ранку, зразу після конференції, це кругло в Україну. Ви знаєте, дуже приємно зрозуміти те, що депутатами Верховної Ради України все життя ставали якісь люди з сумнівними там репутаціями, були і чесні, які свої, та, з конкретним бізнесом, діти там олігархів, сини там прокурорів, суддів, були і хороші люди, які там йшли покроково, але тепер в Верховній Раді України є е, сини там водіїв і продавців магазинів. Це я. У мене батько водій, а мати продавець в магазині. Я є депутатом Верховної Ради України. У мене є ідеї. Мене не цікавлять домовленості, мене не цікавлять їхні кулуарні ігри.
І ви знаєте, ми з Русланою підійшли, збоку стали, я кажу, скільки нас там? Я кажу, ну там відсотків десять. От наш, та, ну хай буде відсотків десять нас зараз є там. Тих, які тільки мають ідеї і, і тільки хочуть їх вдень в день втілювати в життя. Ви знаєте, наша ціль не, не те, що просто там завжди воювати і відстоювати інтереси. Наша ціль – достукатись до свідомості українців до кінця, щоб через три з половиною роки на наступних парламентських виборах ці десять відсотків переросли в п'ятдесят. А потім, дасть Бог, і в сто. От тоді поговоримо ще раз. Дякую, вибачте, що затягнув.